Я Юрій Маланюк, підприємець, займаємося вирощуванням печериць 14 років. Середня наша потужність 45 тонн в місяць. Реалізуємо для мереж і маємо свій власний магазин на оптовому ринку «Шувар» під назвою «Печериці з теплиці». На даному етапі ми почали тестувати гливу і ерінги. Хочемо теж запускати виробництво, плануємо до кінця року. Запрошуємо до нас на Шувар в магазин 21А у печериці з теплиці, де ви можете придбати високоякісні печериці, також вже зустрічаючи частенько в нас і гливу.